Алессандро Гатті. Серія книг Пригоди Клінкуса в місті на деревах. Книга 2. По слідам місячних квітів. Дійові особи. Клінкус Кора, 9 років. Коли виросте, мріє бути винахідником. У нього в голові так багато ідей. Клінкус дуже задоволений своїм новим життям в лісі і пишається тим, що став громадянином Листвянки. Глина, 11 років. Просто обожнює різноманітний одяг, особливо такий, який ш'ють із листя клена. Також любить посміятися з брата. Юкі, 8 років. Боїться темряви та обожнює їсти все, що хрумтить. Його улюблене заняття – це посміятися з того, як одягається його сестра. Рілло – найкращий друг Юкі і Глини. Говорить за двох та їсть за трьох. Йому нема рівних серед розказчиків анекдотів. Фалабас – вірний радник королеви, любить своє місто і завжди захищає слабших. Єдиний його недолік – він говорить набагато більше за Ріллі. Джемінія – королева Листвянки, дивовижного міста, розташованого на деревах. Поважає свій рід і править по законах честі та справедливості. Любить проліски і напій з лісових ягід.
Все.
Ох, цей алхімік! Гей, охорона, виставити геть цього обірванця. Ваша світлість, благаю, дайте мені ще один шанс, злякано бурмотів відвідувач. Я зможу зробити те, що задовольнить ваш вимогливий смак. Жодних інших шансів, Барнабуку, відповів герцог різким голосом. Ви Ні на що не придатні. Від вас треба було пошити незвичайну сукню до дня народження герцогині. А ви принесли жалюгідні лахміття, які й служниця не одягне. Геть звідси. В антикамері, приміщенні перед аудієнзалом, залишилася лише одна людина. Він слухав бурхливу розмову, дивлячись на всі боки широко розплющеними очима. Це був алхімік Арнель. Кволий чоловік <clears throat> з копицею чорних кучерів на великій голові і рідкою бородою, яка росла на його гострому підборідді, як пучок пирія на скелястому виступі. У ті дні герцог Умграда викликав до себе по найталановитішому художнику і майстру герцогства. І всі без винятку вилетіли з чудового аудієнзалу і поспішили геть із низько опущеною головою, принижені образами герцога, який у поганому настрої ставав нестерпним. Невдоволення герцога пояснювалося просто. Він хотів зробити дружині в день народження унікальний подарунок. А все, що йому пропонували, було на диво банально. Невже жоден з цих ледарів не здатний придумати щось справді геніальне, гуркотів розлючений герцог. Кравець Барнабук вийшов із аудієнзали, як і всі інші, підібгавши хвіст. Тепер моя черга, подумав алхімік, і в нього заколотилося серце. А мені нема чого запропонувати герцогу, крім безглуздої статуетки, яка змінює колір залежно від часу доби. Арнель тихо проклинав себе і свою огидну звичку грати в кістки в шинках поруч із портом. І це замість того, щоб вигадати щось геніальне, що можна було б запропонувати герцогу. Наступний, покликав паж у лівреї.
що з'явився у дверях. Його світлість герцог не любить чекати. Алхімік підстрибнув на стільці, наче з сидіння вискочило шило, потім підвівся, витер хустиною піт з обличчя і повільно попрямував до зали для аудієнції. Що ж, Арнель, подумав він сам собі, тепер ти залишаєшся тільки шахраювати. Герцог сидів на своєму високому стільці. Він ледве звів очі і глянув на Арнеля. Головний ледар, тільки тебе не вистачало, щоб добре закінчити день. Арнель зробив вигляд, що не почув, і почав розігрувати перед герцогом свою маленьку виставу. Ваша світлость, вам більше нема про що турбуватися. Про що ти, Арнель? Буркнув герцог. Про подарунок для її світлості герцогині. Звичайно, відповів алхімік із зробленою усмішкою. Та що ти говориш? Вирішив, отже, мою проблему? Саркастично промовив герцог. Ось так сюрприз. Сюрприз? Чому ж сюрприз, ваша світлість? Спитав Арнель. Думаєш, я не знаю, куди діваються гроші, які я даю на якісь твоїх нібито досліджень, вибухнув герцог. Вони осідають у кишенях шинкарів у порту. Наговори, обурено відповів Арнель. Наговори розповіді ворогів, що заздрять моєму таланту. Що ж, чекаю, викладай свою ідею, відрізав герцог. Арнель зробив глибокий вдих. Нехай осяє мене небо, побажав він сам собі і зашепотів із таємничим виглядом. Чи бачите, ваша світлость? Річ у тому, що я поки що не можу говорити про неї. Що, загримів герцог? Що за дурню ти говориш, Арнель? Жодного блазенства, ваша світлість. Запевняю вас, мова йде про одну граціозну ідею.
Алхімік підійшов ближче до герцога і заговорив ще тихіше. Мені залишилося лише уточнити деякі деталі, але поки я до кінця їх не перевірю, все моє залишатиметься в таємниці. Знаєте, як кажуть, навіть стіни мають вуха. Герцог подивився Арнелю у вічі, і алхіміка пробив холодний піт. Дивна ти людина, Арнель, сказав нарешті герцог. Ти мене заінтригував. Треба ж? Вперше за ці дні мене хтось заінтригував. Що ж, сам знаєш, часу в тебе небагато. Завтра, до полудня, ти маєш розповісти мені, що ти задумав. Арнель доклав усіх зусиль, щоб зобразити на своєму обличчі щось схоже на посмішку. Можете не сумніватися, це буде шедевр. Тим краще для тебе, Арнель. До завтра. Арнель попрощався, розсипаючись у поклонах. Його маленький відволікаючий маневр спрацював. Він виграв трохи часу. Тепер треба було добре розкинути мізками і щось придумати. З цими думками алхімік вийшов із герцогського палацу і побіг вулицями міста, майже не торкаючись землі. Вдома він застав звичайнісінький хаос із книг, пробірок і дистиляторів і свого вірного помічника Джибаса. Шнур майже вдвічі вищий за нього зростом, з великими різцями, які, здавалося, будь-що хотіли вилізти з рота. З поверненням, шефе, привітався <clears throat> здоровило, зіскакуючи з крісла, де він заснув в очікуванні алхіміка. Перемога за нами? Та яка там перемога, обірвав його Арнель. Дякую, що герцог не вигнав мене з тусанами, як інших. Я ж кажу, перемога за нами, не вгадав Джибас. Що толку говорити з таким бовдуром? Закричав Арнель, і його крик луною розлетівся по всьому будинку. Пішов геть, мені треба думати. Давай, Арнель, думай, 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 сказав собі алхімік і впав на стілець, як тільки його помічник зрозумів, що його поки що Краще піти. Час ішов. Полудень змінився вечором, гора темних хмар насунулася на Умград і вибухнула страшна гроза з блискавками та нескінченними громовими розкатами. Арнель напружував усі свої мізки, але в голові у нього було якось особливо порожньо. Вечір перейшов у ніч, а алхіміка не відвідала навіть тінь, хоч якоїсь думки. Настрій у нього був похмуріший за нічне небо, в яке він дивився, виглянувши в вікно. Гроза щойно вчухла, і на вулицях стояла дивовижна тиша. Хмари розвіялися, місяць висвітлював квіти великої вишні у самому центрі двору. І тут блиснула ще одна блискавка, яка осяяла тільки мозок алхіміка. Це був далекий спогад із тих часів, коли Арнель ще жив у маленькому селі на околиці великого лісу. «Місячні квіти», – прошепотів він, ледве ворушачи губами. Алхімік раптом побачив себе хлопчиком. Йому тоді було тільки віддали на виховання двоюрідному брату Гомніусу, який мав виростити з Арнеля такого ж друїда, яким був сам. Спогади ставали дедалі чіткішими. Арнель згадав, як одного разу вночі вони з Гомніусом збиралися вирушити на пошуки однієї дуже рідкісної квітки, яка цвіла тільки при світлі місяця. Так, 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 бурмотів алхімік. Рідкісні квіти з дуже тонким ароматом. Я пам'ятаю, що Гомніус сказав, що вони ростуть тільки в таємній улоговині. Потрібно просто нарвати їх та приготувати для герцоговині божественні духи. Духи, яких не буде в жодній іншої жінки, бо ці безглузді квіти зникнуть з лиця землі. Арнель тріумфував. Він знайшов те, що шукав. Алхімік засміявся, і промінь місяця вдарив у його маленькі чорні очі, що підступно блищали в темряві.